Привіт! Я сьогодні прочитаю книжку «Мишенятко Тім їде до бабусі» Анни Казаліс, видавництво «Перо». Сьогодні татко мишенятка Тіма прийшов з роботи в дуже гарному настрої. «А поглянь лише, що у мене є», – крикнув він, весело розмахуючи якимись папірцями. «Це білети на літак. Ми вирушаємо на відпочинок». Мама Тіма радісно сплеснула в долоні. Мама і татко заходилися пакувати речі, обговорюючи, що їм хотілося подивитися. Тім теж побіг збирати свою валізку. «Ура! Ми їдемо, нарешті їдемо. А куди?» Тім надзвичайно задоволений, але татко раптом сказав: «Це ми з мамою їдемо відпочивати, а ти поживеш у дідуся з бабусею». «Але я не хочу до дідуся з бабусею», – зарюмсило мишенятко Тім. «Я хочу полетіти літаком разом з вами». «Ну, Тіме, ти вже доросла», – сказала мама, викладаючи з валізки все, що туди зібрав Тім. «Ти ж можеш декілька днів пожити без нас. Тим паче бабуся з дідусем будуть піклуватися про тебе». Тато й мама відвезли мишеня Тіма в село до дідуся і бабусі. Але мишенятко Тім на них навіть не подивилися. Він схопився за маму і не відпускав її. «Мамочко, таточко, ну будь ласка, візьміть мене з собою». Та тато і мама поїхали. Бабуся взяла мишенятка Тіма до себе на коліна, тішала його, гладячи по спинці. «Хочу до мами, хочу до тата», – гірко плаче Тім, незважаючи, що бабуся на руках так затишно, а з кухні надзвичайно смачно пахне. Дивися, Тім. Бабуся приготувала вечерю спеціально для свого найдорожчого у світі мишенятка. А на столі всі улюблені страви Тіма. Це і смачнючий сир з величезними дірками, і шматочок пармезану у формі мишенятка, і навіть торт з вершковим кремом. Від погляду цих смаколиків навіть у ведмедика Теді слинка котиться. Після вечері дідусь узяв книжку з казками. Тім зручно вмостився в нього на колінах, перегортає сторінки, розглядає малюнки. Жили були, розпочинає дідусь, а Тім уважно слухає. Якщо ви хочете дізнатися, чим закінчилася ця казка, завітайте до нашої бібліотеки. До побачення!